Раночку, соколики, ластівочки, такі чудові в мене карти. Поки на TikTok випускати відео не буду, в мене немає часу зараз і там, і там монтувати. Я просто з людиною працюю зараз. Дуже така відповідальна робота. Будуть відео випускатися тут. Ну і тут же ж багато можна і 20 хвилин, і 25. Давайте дивимося на вихідні дні. На вихідні. Значить, сьогодні у нас 23, 24, 25 травня. Дивимося. Не останавливайтеся, карабкайтеся далі вгору. Далі, далі, далі. Ви собі ціль установили задачу, і вас нічого не може зламати, нічого не може порушити, нічого не може ніхто не може відговорити. Правильно дійствуєте. Але знайте, що субота-неділя завжди людині дається для того, щоб відпочити. І по Божим законам, і по людським законам. Тому що, якщо ви не будете останавливатися, тоді стане в понеділок преграда. Ви знаєте, робочі дні – це робочі дні, а вихідні дні для того, щоб восстанавливатися і відпочивати. Бачите, послухайте мене і прислухайтеся. Так, далі дивимося. Ось правильний вибор. Хтось поїде до річки, поїде в відпочинок, може хтось і в Карпати поїде, в Закарпаття, може хтось і поїде у відпустку взагалі за кордон. Це все правильне рішення. Надо ніколи собі, знаєте, не відказувати і старатися себе балувати і радувати. Запомніть, ви в себе один або одна. Якщо ви максимально себе не пожалієте, вас ніхто так не пожаліє. Ну, звісно, жаліють діти, жаліють чоловік, там, може, мама, в кого живі мами, папи. Але ж як сам себе не пожалієш, не побезпокоїшся, ніхто так себе найкрасивішу, найулюбленішу не пожаліє. Так що відпочивайте. Дається вам відпочинок, все. Давайте. І вперед на відпочинок. Ця карта говорить про очищення вашої душі. Якщо от поїдете на відпочинок, та навіть от субота-неділя просто, є ж люди живуть коло води, от там відпочивайте, можливо, навіть своєю сім'єю. І тут будете чиститися, очищатися.
Багато що узнаєте за виходні, що буде якась перешкода, перепона одного діла, те, що ви задумали. Через те я вам кажу, треба паузу зробити. <laughs> А ви за своїм, да? Надо і строить, і рубати, і складати, і прибирати. Ну, це в основному навіть в селі отак люди, там дуже великі трудяги, дуже великі. Я завжди з великою пошаною ставлюся до їхніх робочих рук, до тих, хто за землею слідкує, комбайнери, трактористи, хто там доярки дуже, дуже така тяжка робота, хоч і мало зараз цих професій, бо розорили ж колхози. Але це дуже трудяги. І через те тут і показано, що в селі труд не припиняється, праця ніколи. Хвала їм, честь і хвала. Мене угольок прийшов, мій хороший, і кусь мене. Котик мій, той, що з притулка. Хороший котик. Правильно, ви поїдете. Поїдете навіть у велику відпустку. Можливо, тут вже ви будете планувати, зараз вам покажу. Можливо, ви вже будете планувати на вихідні, з сім'єю посовітуйте, що вам треба десь далеченько поїхати. Можливо, в гори. Бачите, тут так і показано. У нас чудовий відпочинок в Карпатах. Але все одно, я ж кажу, сразу як не поїдете, будете планувати на трошечки пізніше, бо перешкода. Не всі справи поробили. Так, давайте зараз на інших картах ще подивлюся. Щас. Давайте на оцих гарні карти. Так, що планується на вихідних? Так, дивіться. Гарні карти. Ну, основні моменти. Щас, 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 щас. Дві карти впало, я так їх і витягну зараз. Ой, гуляйте своїми тваринками. І тут говорить про те, що ви будете, може, себе ну, за собою доглядати, якийсь косметичний уход, прическа, одяг. А хлопці також хочуть збиратися в якісь компанії шумні. Ну, дивіться, хлопці, <laughs> бо ТЦК по вас плаче. Будьте обережні, людні міста, будь ласка, остерігайтесь. Ця карта показана, що на вихідні з тваринками гулять, будьте обережні, в темне время суток старайтесь не гулять, бо заблуждення випало, луна, щось, ну, якась неважна, знаєте, ну не треба, вночі не треба зараз. Не те время, щоб ночами гулять. Так, далі.
<laughs> В якомусь людному місці приймете рішення. Знаєте, вас натолкне на таку думку. Ну, от опинитеся в тому місці і в той час, де вам потрібно. Знаєте, може, раз і роботу знайдете. Ідете собі, ну, гуляєте по місту, шукаєте, не шукаєте роботу. Да? Це для тих, хто шукає роботу. І раз і якась об'ява, і вона якраз для вас буде вдалою. Ну, і ще одна карта. Трошки небезпека є. Небезпека от за ніч. Я вам вже ж говорю, що ніч — це небезпека. Старайтесь ночами не ходити. Давайте ще на інших картах на виходні. Це мені донька подарувала такі карти гарні. Обожнюю їх. Я на них діток дивлюся, бо вони такі світлі, такі чисті. Так. Не знаю, чи завтра буду загружати в TikTok. Не знаю, як в мене буде час, бо сильно зараз зайнята також. Ну, одне за одним отак багато не можу виділити время для TikTok. Так, давайте дивитися. Вихідні дні. Ну, равновесие, більш-менш спокійна обстановка. І хтось десь буде їхати. Бачите, ці карти, всі три колоди карт один одного підтверджують. Навіть невеличкі гроші якісь хтось отримає на карту. І все одно доб'єтеся, от бачите, ці карти показують, може, щось знайдете, може, вирішите, може, знайдете якраз за вихідні роботу. Воно буває, іде, іде, іде людина. <coughs> Раз, об'ява якась, да? І вже все, це так влучно, і вже раз знайшлася. Так само, як я десь на тій неділі дивилася діагностику, і жіночки одній, і вона ну, для доньки, для дітей своїх, вона каже. Ну, донька і зять шукає квартиру. Каже: "Боже, Ядвіга, вже, каже, майже півтора року не можу знайти". З Одеси вони. То та, то та не підходить. І вони мені присилають фото, вона мені присилає, і я дивлюся, яка квартира чиста, яка ні. То не могли ми поки підібрати, не гарні квартири, погана енергетика. А я їй кажу, нагадаю останній раз і кажу: ви будете, знаєте, десь в людному місці, і воно вам саме покаже, саме підскаже і покаже, попаде в руку, <laughs> яка квартира. Точно. Каже, сиділи в кафе і, каже, на столиках оці газети. Ну, буває, знаєте, в кафе на столиках просто газети лежать, одна, друга з об'явами. Каже, сидю, опа, дивлюся, дві квартири. Каже, я ж зразу вспомнила, каже, слова, що Ядвіга казала, що в тому місці і в той час якраз опинитеся. І точно, давай їй одну і другу квартиру дивитися. І одна, і друга їй понравилася, і одна, і друга Гарні квартири. Але ж я кажу, ви не приймайте рішення, беріть доньку свою, ідіть в одну квартиру і в другу. Яка квартира доньки понравится, таку і будете купляти. Ну і так вийшло, купили вони. Оце така історія. Так що і тут. В тому місці якраз опинитеся і в той час. І ще, що я вам хочу сказати, вам хтось щось буде розказувати, болтати багато, то будьте вище оцих сплетен, бо у вас зав'язані глаза сразу, вас налякають, і ви злякаєтеся і будете думати, що вже хто зна що з вами. Ви будьте вище цих сплетен, будьте умніше сплетен і пліток. І ніколи не беріть оце за основу оці сплетни. Хай все буде добре, мої дорогенькі. До зустрічі!